Євангелія від Матвія, розділ 22. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивць і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо ви випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій. А він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові. Почувши це, ті здивувалися і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує воскресіння, і запитали його, кажучи: Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого.
Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив свою дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла й жінка. Тож котрого із семи буде вона дружиною у воскресінні? Адже всі мали її. У відповідь Ісус сказав їм: Помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: «Я є Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, Богом не мертвих, а живих». І, почувши це, люди були захоплені з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом. І один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Вони йому відказали: «Давидів». Він каже їм: «То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Отже, якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати.